Не асфальтовані вулиці Ужгорода перетворилися на суцільні болота. В межах компотного району життя місцевих стало майже нестерпним. Обурені ужгородці вулиці Нікітіна запевняють, їх дорожнє покриття руйнують багатотонні вантажівки, які щодня розбивають зроблену власноруч проїжджу частину.
Це кожного дня сорок вантажних автомобілів з глиною туди-сюди, звідти вони глиною на колеса начіпляють і через наші двори. Ну це просто неймовірне явище. Ми не хочемо нічого дурного зробити, ми просто хочемо зберегти до весни. Тут не можна асфальт зараз класти, бо це ґрунтові води піднялися. Не дай Бог, щоб нас використали те, що ми збираємо підписи, що громада і що вулиця не уступить. двадцять чотири будинки, сто вісімдесят чоловік, чотири підприємці. Ми не хочемо цей жах на своїх плечах до кінця життя, бо ми нікому не потрібні. Ці будинки не нові, вони з вісімдесят восьмого року побудовані. Але ми хочемо, щоб нас почула і наша громада ужгородська, наші депутати, то був депутат, але головне будівельники, які це почали будувати. Якщо немає інфраструктури, нащо там будувати то, чого тут ще не діє? Каналізації нема, це сто відсотків. Ливовідвіда немає, це вся вода в будинках у людей стоїть. Озеро залиють, ми будемо всі плавати. Буде плавати ця вся частина міста Ужгорода, тому що річка звідти, озеро звідти і все.
двадцять чотири будинки та їх мешканці стали заручниками ситуації. Будівництво на озері компотного району триває з початку року, і щодня дорожнє покриття стає дедалі гіршим.
Були ми бідні, потім нас обікрали. І так не було тої дороги. А розбили її настільки вщент, що не можна не пройти, не проїхати. Це, це зараз іще нормальна ситуація. Тому що коли вони кожен день зранку, кожну хвилину проїжджають, то тут розробиться таке місиво, як глина, вся перемішана. Ну, по-перше, зранку з восьми гримить, шумить оця, ці крази-камази. По-друге, пилюка літом була така, що на двір вийти, не дитину випустити, не вікно відкрити неможливо, тут був туман сплошніший.
Терпець тамтешнім, вочевидь, урвався, тож вирішили діяти радикально. Під час засідання Ужгородської міської ради активісти виступили із публічною заявою про перекриття вулиці для вантажівок.
Ми з завтрашнього дня або до наступної сесії двадцять третього грудня просто перекриваємо дорогу. Ми в неділю мали збір вулиці мешканців. Ми прийняли рішення, як цю розв'язку зробити, тому що бізнесу треба працювати, я розумію. Ну хай бізнес також думає, що там живуть люди. Ми нічого не маємо проти. Ремонтувати зараз дорогу ми категорично забороняємо. Ми самі не хочемо в те болото вкласти власні кошти, власної громади. Ми здоровомислячі люди і знаємо, що це таке. Там одна гнила земля. Лист є, ми офіційно діяли, відповідь є. Ми не просимо кошти. Тут відповідь. При наявності коштів, нам не треба кошти. Не руйнуйте то, допоможіть нам зберегти то, що ми самі зберегли. Зараз цей десять місяців якийсь жах твориться, і ми як остання якась африканська країна, та Нікітіна, ніхто навіть не знає. Ми зібрали зібрання з нашим депутатом, він каже, ми не можемо бенефіціара знайти. Люди добрі, це що, ігла в сіні?
І ми не можемо знати, хто замовив ці вантажівки з київськими номерами, Вони просто розбили дороги так, які не є асфальтовані, що просто люди не можуть вийти з своїх хат. Там болото, ну, мало не по коліна, розумієте? І я би хотів, щоб місто прийняло якісь міри, допомогло нам в цьому питанні.
Після багаточисленних скарг міський голова Ужгорода Богдан Андріїв пообіцяв, що буде обмежено рух великогабаритного транспорту для цього району, особливо в осінньо-зимовий період.
Я дав доручення, щоб розібралися, що це за транспортні засоби там їздять, чи вони взагалі мають дозвільні документи, що вони десь там вивозять, там, напевне, чи глину, чи щось таке, десь викопують котловани, чи є взагалі на це все дозвільна документація. І я дав доручення також департаменту міської інфраструктури, щоб ми разом з патрульною поліцією прийняли рішення щодо обмеження руху важких вантажних автомобілів, де є там навантаження на віз більше, ніж перевищує норму, саме в осінньо-зимовий період, де є зараз така погода плюсова, але десь ну, руйнується проїжджа частина і слушне абсолютно зауваження було мешканців, ми наведемо там порядок.
Якщо влада не дотримується обіцянок, місцеві запевняють, перекриють дорогу по своїй вулиці вже наступного тижня.